Родина, дорогі друзі. Я не знаю, де там, там вам хто що понарозказував, що там той півень хоче доказати, що там тако мовить. Але, але ми зараз будемо тестувати одну КШМ-ку, одну приспособу, як то кажуть, на основі КШМ-ки, да? G E P S вісімнадцять дроб на слі. Що, ріжемо далі? Так, засікаємо. І то, що не гостра цепура, да?